Точність результатів лабораторних тестів, контроль якості роботи та дотримання вимог до обладнання і підготовки працівників. Усі ці стандарти успішно підтвердила Державна лабораторія Другого медоб'єднання Львова, отримавши акредитацію за світовим стандартом.
Ми отримали атестат про акредитацію в нашій Національній агенції з акредитації України по стандарту ISO 15189:2022 в нашій бактеріологічній лабораторії. Чому ми почали з бактеріологічної лабораторії? Адже питання антибіотикорезистентності дуже гостро стоїть в світі і дуже гостро стоїть в нашій державі, оскільки абсолютно доступність антибіотиків в мережі, напевно, трошечки не завжди правомірне призначення антибіотиків завдає великої шкоди населенню, і це дуже добре, що держава звернула увагу саме на цю проблему. А бактеріологічна лабораторія може допомогти у вирішенні і допомагає.
Наявність такої сертифікації означає, що результати, отримані у цій лабораторії, визнаються у всьому світі.
Дана акредитація відповідно стандартів ISO 15189 для нашої лабораторії дала визначення правильності досліджень, тобто точності, якості, надійності аж до видачі результатів.
Пройти таку акредитацію можуть не усі лабораторії, як державні, так і приватні, адже для цього встановлені відповідні правила, дотримання яких потребують тривалої і складної підготовки, починаючи від забезпечення сучасним дороговартісним обладнанням до кваліфікації медичного персоналу.
У першу чергу ми зробили ремонт. Ну, все починається з ремонту. Ми зробили ремонт згідно правил встановлення і правил розташування бактеріологічної лабораторії згідно наших ДБНів. Окрім того, ми поміняли і навчили персонал. Ми омолодили наш персонал. Ми абсолютно маємо вимоги до лікарів. Ми створили стандартні операційні процедури. Кожній стандартній операційній процедури робочі інструкції, де прописали всі наші вимоги по тому, як правильно забирати біологічний матеріал, як правильно доставляти його в нашу бактеріологічну лабораторію.
Окрім контролю якості світовими організаціями, оцінку здійснюють також і державні органи.
Ми проводимо контроль якості з світовими надавачами такого роду послуг, такими як Привикал, LabQuality, а також з регіональними або державними провайдерами, такими як Державна установа Лабораторний центр профілактики і контролю захворювань по бактеріологічних дослідженнях та державна установа «Охматдит». Ми проводимо Дослідження контролю якості онкомаркерів, коагуляційного гемостазу та гематологічних досліджень та інших.
Постійні навчання фахівців лабораторії дозволяють не лише покращити якість надання медичних послуг, але й розширити кількість обстежень.
За останніх півроку ми провели близько 125 тисяч досліджень. В майбутньому ми плануємо проводити дослідження молекулярно-генетичні методи дослідження на туберкульоз на апараті GeneXpert. В планах десь на осінь, зиму цього року.
Лише за один день фахівці можуть виконувати близько 200 лабораторних тестів, а наявність сертифікату означає, що усі вони від етапу відбору біологічного матеріалу до етапу видачі результату будуть проведені згідно усіх стандартів. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.